І в ці хвилини у Печерському суді триває засідання за участю Петра Мельника, ректора втікача, на якого вчора в аеропорті Бориспіль вдягли кайданки. Біля суду зараз перебуває наш кореспондент Борис Сачалко. Він на живому зв'язку. Борю, що там відбувається і які новини із зали засідань?
Доброго вечора, Віто. Судове засідання над паном Мельником – це сьогодні історія цілковитої таємниці. Вона розпочалася ще з самого ранку. Стало відомо, що пана Мельника судитимуть у Печерському суді столиці, що на вулиці Хрещатик. Туди приїхало досить багато журналістів, втім ані Мельника, ані його адвокатів там так і ніхто не побачив. Трошки пізніше вдалося зідзвонитися із захисниками пана Мельника, і вони повідомили, що суд таки відбувся. Втім, ані їхній підзахисний, ані його родина поки не хочуть нічого коментувати, нічого, що пов'язане із цим судовим засіданням. Також адвокати повідомили, що, можливо, вже за кілька день Мельник сам вийде на зв'язок із пресою, щоб оприлюднити якусь свою заяву. Також в 11 годині дня сьогодні слово взяв виконуючий обов'язки генерального прокурора пан Мохницький. Він повідомив, що міру запобіжного заходу по Мельнику обрали ще вчора, і це арешт із можливістю застави у майже 23 мільйони гривень. Втім, вже по обіді розкрилася головна інтрига сьогоднішнього судового засідання. Із цілком перевірених джерел стало якраз і відомо, що суд сьогодні на Хрещатику так і не відбувся, його терміново перенесли у інше приміщення суду, от на вулиці Гайсина. І зараз якраз на другому поверсі цього суду і відбувається судове засідання над Мельником. Воно цілком утаємничене, туди нікого не запускають. Власне, що там вирішують, я також повідомити не можу. Це відомо дуже обмеженому колі людей, вочевидь, тому що що можна вирішувати, якщо вчора ще обрали міру запобіжного заходу, поки ніхто не коментує. Я дочекаюся завершення суду, втім, цілком може і таке бути, що через таку утаємниченість ані адвокати пана Мельника, ані, власне, сам пан Мельник не захочуть щонебудь коментувати пов'язане із сьогоднішнім судовим засіданням. Віто?
Так, Борисе, я дякую тобі. А тим часом «Вікна» побували в родинному гнізді Мельників. Рідні у колишнього ректора податкової академії багато, тож якщо вони всі разом скинуться грішми, то, мабуть, зможуть витягти його знову під домашній арешт. Як рідня допомагатиме Петру Мельнику? Дмитро Литвиненко.
Це Каліфорнія, край багатих, молодих та красивих. Поруч з голівудськими зірками 7 місяців ховався Петро Мельник. «Вікна» єдині, хто отримав тоді коментар від ректора втікача.
Хіба ви думаєте, що я хочу бути ось тут, я що американець, я, звичайно, мрію повернутися в Україну.
Вчора він повернувся, його заарештували в аеропорті. І сьогодні вирішують, що з ним далі робити. Генпрокурор Махницький каже, суд вимагає майже 23 мільйона застави, інакше СІЗО.
Якщо не буде внесена застава, то він буде знаходитися під арештом. Поки що ті гроші ще не внесені.
А якщо вони будуть внесені, їх може внести як Мельник, так само й інша особа. Звичайно, що буде перевірятися, звідки ці гроші.
Цей район Ірпіня місцеві називають містечко Мельників. Таке собі родинне гніздечко. Тут поруч побудували маєтки дві його сестри, племінниці, племінник та брат Олександр. Зараз я йду до нього в гості. Пан Мельник завжди дбав про свою родину. І тепер він може чекати, що родина подбає про нього. От ці всі будинки, вони не заарештовані. Їх можна продати, аби заплатити заставу за Петра Мельника. За парканом ходять люди, кажуть, вони далекі родичі Петра Мельника. Як тільки бачать камеру, втікають. Здравствуйте, а можна з вами поговорити? А ким ви будете пану Мельнику? Ви тут просто працюєте чи ви родичі, хлопці? Ні, ну цікаво, ви гроші збираєте на пана Мельника? Там же зараз застава велика. От тут машину можна було б продати. Ось в цьому будинку за умовами домашнього арешту мав бути Петро Мельник. З цього будинку він і втік, знявши браслета. Тут мешкає його сестра, і будинок теж не заарештований і може бути проданим. Привіт. Привіт, привіт, привіт. А в цьому будинку мешкає племінник пана Мельника. Ми бачили, як його автівка їхала сюди, і він має бути точно вдома. Як бачите, рідні не бажають спілкуватися, тож доведеться обговорити збір коштів для пана Мельника з людьми в Ірпіні, які його дуже добре знають. Це місцева поштарка, з нею сусідка брата Мельника.
Я
Дімка тудою і
Вважають, 20 мільйонів гривень проблемою для великої родини не стануть.
Та поможуть, звісно, поможуть.
Я вам скажу, ось дивися, якщо у їх сватання, значить, кожному на сватання дають ключі від машини.
І друзі є.
Якщо в їх свадьба, четверо дітей, дають машини від квартири, ключі віддають.
Компанії, у них є магазини, що в них є?
Магазини на Машторфі дочка торгує, Аня, сама менша. Вона парфюмерією торгує, це я знаю.
Та ну по парфумерії 22 мільйони не зібрати.
І так, тепер Таня депутат, дочка.
Я доходу їхнього не знаю, але я знаю, що вони люди не бідні.
Тепер Кривенко теж депутат.
Я не зберу, вони зберуть.
Там одні депутати, вони по 10 тисяч получають, теж не по тисячі.
А це постійний конкурент пана Мельника на виборах в Раду пан Жовтяк. Він каже, зі збиранням грошей у його опонента таки можуть бути проблеми, бо власних бізнесів Мельник не заснував, тільки освоював бюджетні кошти.
Окремо бізнесом не займався. Бізнес його цікавив вибити гроші в Кабінеті міністрів на якісь капіталовкладення, пропустити ці капіталовкладення через свою фірму, переполовинивши їх.
Втім, в Ірпіні дають ще одну версію. Гроші Мельнику не потрібні. У нього інший план – свідчити проти високопосадовців і чекати на подяку. Саме тому і прилетів.
Можливо, він думав, що він буде реабілітований, може, були якісь інші мотиви. А що стосується наміру Мельника співпрацювати зі слідством, це ми побачимо в ході розслідування справи.
Дмитро Литвиненко, Андрій Барков, програма «Вікна», СТБ.